Користь свіжої зелені в нашому раціоні неодноразово підтверджена більшістю дієтологів, особливою популярністю користується салат айсберг. Низька калорійність і вітамінний склад якого допомагає забезпечувати організм необхідними елементами без шкоди для фігури. Харчова цінність продукту сортів і видів салату безліч, вони відрізняються зовнішнім виглядом, забарвленням листя, формами і, звичайно, термінами дозрівання. В якості продукту харчування використовується в свіжому вигляді, так як навіть найменша теплова обробка руйнує вітаміни і корисні речовини, як правило, листові сорти, такі як лолло біонда або лолло росса, ми однозначно вживаємо свіжими. А ось качанний айсберг багато часто плутають з пекінської або молодий білокачанної капустою і помилково включають до складу тушкованих і смажених страв. І дійсно, у нього м'які і соковиті листочки з характерним хрускотом, але на відміну від капусти у них немає яскраво вираженого смаку і специфічного аромату. Це дозволяє поєднувати айсберг з багатьма іншими продуктами, використовує його як гарнір або карвінгу до м'ясних, рибних або овочевих страв. Низька калорійність зелені дозволяє урізноманітнити раціон і оптимізувати меню практично будь-якого дієтичного харчування. Харчова цінність в продукту склад вітамінів, 100 продукту калорійність 14 кілокалорій, бета-каротин 0,299 м, білки 0,9 г, вітамін А 25 м, жири 0,14 г, воден. Тіамін 0,41 м, вуглеводи 1,77 г, 2, рибофлавін 0,25 м, 5, пантотенова 0,91 м, вода 95,64 г, 6, піридоксин 0,42 м, моносахариди і дисахариди 1,97 г, 9, фолієва кислота 29 мг, вітамін С 2,8 мг, вітамін Е, Т 0,18 мг, вітамін До 24,1 мг, насичені жирні кислоти 0,18 г, вітамін П 0,123 м, холін 6,7 м, кальцій 18 м. Кроме цього, в листі айсберг міститься комплекс мікро- і макроелементів, необхідних для нашого організму: магній 7 м, натрій 10 м, калій 141 м, фосфор 20 м, а також залізо 0,41 м, цинк 0,15 м, мідь 25 м, марганець 0,125 м, селен 0,1 м. Інші види і сорти трохи відрізняються за складом, але енергетична цінність їх приблизно однакова. Наприклад, калорійність листового лолло біонда не вище 12 кал, сходів крес-салату 11 кал, листового лолло роси 16 кал на 100 продукту. Користь. У зелені міститься велика кількість клітковини, яка сприяє роботі травної системи. При щоденному помірному вживанні харчових волокон нормалізується метаболізм кишечника, наявність фолієвої кислоти і збалансований склад інших вітамінів дозволяє рекомендувати вживання салату вагітним, На відміну від інших продуктів, ця зелень рідко викликає алергічні реакції, що вкрай важливо дані раціону для вагітних або дітей. Вітамін С – базовий елемент підтримки імунітету, особливо гостро його необхідність виникає в зимовий період, коли є велика ймовірність зараження ГРВІ та застудами. Саме в цей час свіжу зелень можна отримати тільки у вигляді салату, завдяки скоростиглості сортів лолло і хорошому зберіганню качанчиків айсберг. Вміст елементів заліза допомагає нормалізувати склад крові, тому хрусткі листочки включають в раціон підлітків, спортсменів і пацієнтів, які страждають анемією. Скільки ж його вживати – це питання індивідуальної переносимості продукту і потреби кожного організму, а ось визначити калорійність добового раціону можна, використовуючи приблизну вагову норму: один середній качан айсберг, близько 450 грам, один розетка лолло, від 130 до 160 грам. Виходячи з цього, розраховується і енергетична складова даного продукту. Протипоказання: низька калорійність свіжої зелені отримала популярність серед шанувальників здорового харчування і тих, хто хоче скинути зайву вагу, але надмірне вживання навіть такого корисного продукту теж може позначитися негативно. Справа в тому, що в його стеблах міститься молочний сік латекс, який розслаблюючо впливає на травний тракт. У великій кількості він викликає тимчасові розлади кишечника, порушуючи тим самим його природну мікрофлору. Щоб уникнути такого негативного впливу, а також видалити гіркоту, яка іноді присутня в листі, їх просто витримують 10-20 хвилин в холодній воді. В іншому випадку можна обірвати стеблинки, залишивши для вживання тільки м'яку ніжну частину листя. Слід уникати теплової обробки, яка активізує речовини, викликають відчуття тяжкості в шлунку і зайві утворення газів в кишечнику. Вимоги до зберігання. Якщо ми говоримо про користь свіжих продуктів, то саме термін їх зберігання часто є визначальною умовою. Залежана зів'яла зелень і виглядає неапетитно, і вміст корисних речовин у неї сумнівно, в яких умовах, скільки і при якій температурі зберігають свіжий салат, залежить від їх сорту. Айсберг, як і капустяні культури, не боїться зниження температур, але все ж заморожувати його не варто. Оптимальна температура зберігання качанів від 0 до 10 в герметично закритому контейнері. Якщо упаковка не обмежує доступ повітря, то при такій температурі качан залишиться хрустким не довше 2 тижнів. А ось при зберіганні в звичайному побутовому холодильнику салат рекомендується вжити не пізніше, ніж через тиждень. Розетки лолло довше стануть свіжими і соковитими, якщо їх коріння обернути вологою тканинною серветкою або папером і помістити на нижню полицю холодильника. Інший спосіб забезпечити вологість – опустити коріння в банку з водою і зберігати такий букет на дверній поличці холодильника.